Друзі, вітаю! Ви на каналі Ткаченка Руслана, і я впевнений, що у кожного з вас була отака от проблема кривих хвостів на приманках. Це трапляється майже завжди тому, що недобросовісні виробники шкодують кошти зробити нормальні анатомічні упаковки. І навіть якщо в них силікон гарний, то ви достаєте з, уже з упаковки отаку фігню, якою ловити, ну, просто не в кайф. Спеціально взяв для прикладу силікон одного і того ж виробника, і ось приклад гарної упаковки, а ось приклад шляпи. От були б тут віброхвости, то копитця б просто позагинало. Воно може й буде якось грати та навіть ловити рибу, але естетика у спінінгістів та рибальський перфекціонізм завжди переможуть. Тому давайте виправляти. Це окріп, звичайний, нефільтрований. Тільки-тільки закипіла вода. І це все, що вам потрібно для того, щоб відремонтувати ваш силікон.
Ай, блядь. Сука, пальця всунув. А-а-а.
А якщо воду посолити, то ще й краще клювати буде. <laughs> Жартую, звісно. Не переводьте сіль. Не рекомендую одразу кидати приманку в коробку, дайте їй час трохи охолонути. Покрути, лизни, булькни в молоко, просто потіліпай на повітрі.
Не.
І все готово.